Добрий день, шановні колеги. Мене звати Кудін Максим. Я керівник кваліфікаційного центру приватного закладу Центр професійної освіти і навчання. Сьогодні ми з вами знаходимося на підприємстві ПАТ П В П «Кривбасвибухпром», який є нашим партнером в сфері надання та організації робочих місць для проходження професійно-практичної підготовки здобувачів професій, які пройшли навчання в нашому центрі, як і на підприємстві ПАТ П В П «Кривбасвибухпром», впроваджена та діє система інтегрованого менеджменту охорона здоров'я і безпеки праці ІСО сорок п'ять тисяч один, яка дозволяє організувати безпечні робочі місця для проходження професійно-практичної підготовки з урахуванням ризикоорієнтованого підходу. Зараз я хочу передати слово представнику наших партнерів, провідному інженеру з охорони праці ПАТ П В П «Кривбасвибухпром» Денису Соколюку, який розповість про своє підприємство і покаже організацію безпечних робочих місць для проходження професійно-практичної підготовки студентів, які проходять практику на їхньому підприємстві.
Доброго дня! Наше підприємство надає послуги з проведення вибухових робіт. Зараз я вас проведу на місце, де студенти проходять практику. Перед початком практики спеціалістом з охорони праці практикантам проводиться вступний інструктаж з охорони праці, на якому доводиться загальна інформація про діяльність підприємства, загальні вимоги безпеки, дії у надзвичайних та аварійних ситуаціях та методи надання першої долікарської допомоги. Перших кроків, коли практикант потрапляє на виробничу дільницю, він бачить турботу про свою безпеку. З урахуванням ризик-орієнтованого підходу для працівників і практикантів встановлено мотиваційні та попереджувальні знаки та плакати, які постійно нагадують про безпеку праці на робочому місці. В технологічному процесі задіяний вилковий навантажувач. Врахувавши небезпеку наїзду на працівників та оцінивши всі ризики відповідно до ІСО сорок п'ять тисяч один, на навантажувач встановлено світлові показчики небезпечної зони руху навантажувача. Зараз ми знаходимося на зварювальній дільниці, де виконуються зварювальні роботи як на пересувному зварювальному апараті, так і на стаціонарних зварювальних постах. Це зварювальний пост, на якому електрогазозварювальник виконує постійні вогневі роботи. Згідно нормативно-правових актів з охорони праці та ІСО сорок п'ять тисяч один, зварювальний пост обладнаний витяжною вентиляцією та захисним екраном. Перед початком робіт електрогазозварювальник практикант одягає вогнетривкий спецодяг, захисний щиток, захисні рукавички, отримує завдання та інструктаж, на якому доводяться всі небезпечні фактори згідно ІСО сорок п'ять тисяч один. Після чого перевіряється справність зварювального обладнання, заземлення, електричних кабелів, засобів індивідуального та колективного захисту.
Безпека наших здобувачів, які проходять професійно-практичну підготовку, є самим важливим пріоритетом, тому що охорона праці не може бути відокремлена від професійно-технічного навчання. Це одне ціле. Дякую за увагу.